Вітаю!
Всім привіт!
Я Тетяна Матвійчук, практикуючий психолог, психотерапевт.
Я Пасльон Олександра, я психолог, казкотерапевт.
Говоримо сьогодні про те,
чому хороші дівчата погано кінчають. І це якраз, ну, таке, скажімо, продовження теми про жіноче задоволення, але минулого разу в тій темі ми висвітлили загальні такі штуки про задоволення, а сьогодні ми будемо зачіпати тему саме сексуального задоволення і зробимо акцент на хороших дівчат. І чому їм так важко отримувати це задоволення. Ну, хороші дівчата тут, в принципі, будь-якого віку, це просто таке от узагальнення. А в цій темі дуже багато сорому, ну, в темі сексу, заборон, різних міфів, і саме через це дуже важко отримувати задоволення. Наприклад, навіть є такий вислів, так, що хороші дівчата потрапляють у рай, а погані куди захочуть. Тому що, ну, так грубо кажучи, погані, так? Ну, це ті, які дозволяють собі бути собою і отримувати задоволення так, як їм хочеться. Незалежно від всяких там упереджень, що там не подобається, що там хто сказав. От. А саме хороші дівчата, якщо там ще є релігійний підтекст, то взагалі дуже важко, тому що там дуже багато дійсно і сорому, і провини, і дуже часто, наприклад, навіть партнерів вони можуть таких зустрічати, які будуть казати, що так неправильно, потрібно саме ось так. Ну і відповідно такі от хороші дівчата, вони виростають в такому середовищі, там, де їм постійно говорять, як має поводитись хороша дівчинка, що вона не має робити, як вона не має хотіти і тому подібне. Є дуже, до речі, класний приклад, я сюди його вставлю. Знову ж таки, із відчайдушних домогосподарок є такий момент, там, де Брі Ван де Камп, ну, хто дивився або не дивився, просто знає, що вона ж така дуже порядна, дуже така от по правилам. І був момент, коли вона нарешті отримала оргазм, і вона...
It's like something inside ruptured.
А потім всередині наче щось розірвалось.
Well, not so much rupture as a spasm.
Навіть не розірвалось, а ніби стиснулось.
Waves of this hot clenching.
Якась гаряча пульсуюча хвиля.
I think I might have had a small stroke.
Напевно, у мене був маленький удар.
How severe was the pain?
Well, that's the odd thing.
Наскільки сильний був біль?
I mean, there was no pain per se.
Дивно, але болю, власне, не було.
In fact, it wasn't entirely unpleasant.
Зрештою, це не було неприємно.
What were you doing at the time?
Що ви в цей час робили?
I was with my fiance.
Ми були з моїм нареченим.
We were lying down, resting.
Ми відпочивали.
I'm gonna take a wild swing here.
Я зроблю дике припущення.
Were you having
Ви кохались?
Sort of.
Van de Kamp, I think you may have
Щось таке.
Міс Ван де Камп, думаю, у вас був оргазм.
had an
No, no, no. I've had orgasms before.
Ні-ні, оргазми в мене були раніше.
How would you describe them?
І як ви їх опишете?
You know, that warm sensation, that tingling feeling of relief when it's over.
Таке тепле відчуття, таке полегшення від того, що це скінчилось.
No, no, this was much better.
Ні-ні, це було значно
Краще?
Yes.
Так.
That's because it was an orgasm.
Тому що це був оргазм.
О,
Oh, darn.
чорт забирай.
От. І дуже часто саме так і відбувається, тому що ну от, така от дуже порядна, дуже хороша така жінка, дівчина, вона не може сказати, що їй щось не подобається, так? Тому що буде якась до неї претензія, що з тобою щось не так. Оця от фраза про те, що ти фригідна. Да?
Ви знаєте, так вона і думає, що з нею щось не так. Вона і справді думає, що з нею щось не так. Це не про те, що це можуть їй ретранслювати, але вона про себе справді думає, що з нею щось не так.
Тому що виростаючи в такому соціумі, середовищі, яке говорить, транслює, як має поводитися жінка, як вона має отримувати задоволення. Так, навіть у нас є відео про те, чому чоловіки дивляться порно, а жінки читають романи. От. І з оцієї всієї індустрії там кажуть, як це має бути. І якщо у нормальної жінки це відбувається по-іншому, значить, відповідно, з нею автоматично щось не так. Хоча насправді ні, нема такого, знаєте, загального, як має відбуватися. У кожного відбувається по-різному. Емілі Нагоскі, це науковиця і сексологиня, вона у своїй книзі Come As You Are 2015 року зібрала та описала дослідження на тему жіночої сексуальності.
Мгм. Мгм.
І ну от, загально там говориться про те, що ключем до жіночого задоволення є безпека, розслаблення та прийняття себе, а не ідеальні форми, правильні техніки і тому подібне. Ну і знову ж повертаючись до того, що коли жінка себе знає, коли вона знайома з собою і вона знає, як отримувати те задоволення, вона не буде зациклюватися на тому, як вона там правильно лежить, сидить, стоїть там і тому подібне.
Мгм. Мгм.
І дуже часто хороші дівчата, вони не вивчають своє тіло, вони не знають, як зробити собі добре, і, відповідно, вони не можуть з партнером це якось обговорити і сказати йому, як це.
Мгм.
Так? Або, наприклад, була така спроба, але в цьому місці відбулася травматизація, тому що, ну, партнер якийсь такий, можливо, там не дуже просунутий, він сказав: тю, та ти що? Що це за там якась фігня?
Мгм.
І якось в цьому місці не отрималось Ну, якогось розуміння. Ну і відповідно, чому я тоді буду пред'являтися іншому або знову цьому ж партнеру, якщо він просто не розуміє.
І справді дуже часто проблема в тому, що така жінка, дівчина, вона не досліджує себе, як ви сказали. І тут не тільки про тіло своє власне, да, де мені приємно. Я взагалі іноді рекомендую починати з того, що я запитую, як ви приймаєте душ? Боже, вскочила, помилась швиденько, так от не думаючи про щось там інше, і все, і вибігла, побігла, бо там купа справ. Чекайте. А задоволення від того, як я себе торкаюся, воно відбувається. І дуже часто я чую, ну що, звідки? А що, можна? Ну це ж найпростіше, як ви себе торкаєтесь самі? То як до вас тоді будуть торкатися інші? Якщо я до себе ось так швиденько там. Угу. Так? І правда, рекомендую з того, щоб почати от таке дослідження з того, як я себе торкаюся, да? Як я з собою обходжуся, да? Як я себе одягаю, в які речі, і чи доставляють вони мені задоволення, чи отримую я його, чи ні. А потім, да, ми досліджуємо ті інші задоволення. Да? Ми говорили вже з вами в попередніх відео, да, від чого я отримую задоволення. І тут точно не про секс, да, тут більше про тілесність. Да, от, і через ці дослідження, розуміння себе, да, от можна тоді пред'являтися більше в стосунках, наприклад, із кимось, так? З партнерами, там, да?
Ще дуже часто нам загалом не вистачає сексуальної освіти. І навіть уже такі дорослі люди можуть не знати якихось таких простих, там, базових речей. Я нещодавно бачила відео, там, де, ну, зараз дуже популярне, коли там десь в центрі, по місту ходять і там виловлюють людей і запитують у них щось. І от у молодих людей питали про те, чи зустрічалися б ви з жінкою, у якої є вульва. І в мене було таке здивування, коли більшість хлопців казали про те, що фу, ні.
Да.
А вони поруч із, там, наприклад, з дівчиною, дівчина така: боже, не позор мене. Ну, прості речі, так, але у нас досі це якось якесь табу, це якось соромно, про це якось не варто говорити і взагалі сексом займаються тільки при вимкненому світлі. Так? Ну, це я так жартую, але...
Чому так багато так і роблять, дійсно, да. Навпомацки, там, бачити себе, бачити партнера, його реакції, там, да, ну, бачити, що ви де якого торкаєтесь. Ну це ж клас, да?
Ну, так.
І справді у нас тут дуже багато сорому і в чоловіків, і в жінок так само, в більшій мірі жінок, так.
Угу. Угу.
Ну, в усіх є комплекси і оці загони, певно, так.
Звісно. Не дивлячись на те, що ми зараз у такому прогресивному світі живемо, так, ми ще досі десь там є якісь відголоски, досі зустрічаємося з тим, що люди десь чогось не знають, не розуміють, десь там за щось можуть засуджувати, соромити. Тому не соромтесь пізнавати себе, не соромтесь пізнавати свого партнера. Ми вже в якомусь відео, я, до речі, не пам'ятаю, ви говорили про дослідження тіла як карти.
Да, про карту тіла, як ми, де нам приємно, де нам приємно. І взагалі от таку карту варто, ну, самому про себе знати, да, і там про партнера добре знати. Да, і тоді можна говорити, да, мені тут приємно, мені тут неприємно.
Звісно, ну, може здаватися, що нам так просто там про це говорити, типу, так, ну, пішла і сказала там, як мені подобається, як не подобається. Це все процес. Якщо ви до такого не звикли, звісно, вам необхідно почати з того, щоб дозволити собі вивчати своє тіло, дозволити собі говорити своєму партнеру, як саме вам подобається. І тут справа в тому, що якщо ваш партнер скаже: «Боже, який жах там», ну, якщо ви йому БДСМ запропонуєте, так, і ну, він до цього не готовий, то таке. А якщо це, ну, якісь там прості зовсім речі, і він каже: «Фу, там я не буду цього робити, там, чи ще щось», ну, тоді варто подумати, наскільки ви взагалі одне одному підходите в цьому плані і наскільки ви зможете домовитись. Ще про що хочу сказати, що у хороших дівчат дуже велика тінь. У нас є відео про тінь, можете передивитися.
Угу.
Тому що всі оці приховані бажання, які вона, в принципі, може навіть не підозрювати, от хороша дівчинка, все це витісняється в тінь.
Угу.
І чому дуже часто Ну, ми це знаємо там із фільмів і загалом життя, чому хороші дівчата обирають собі поганих хлопців. Тому що погані хлопці – це якраз і є тінь оцих хороших дівчат, і вони дуже гарно сходяться.
Да. Угу.
І ще, що цікаво буває, до речі, от знову, якщо повертатися до відчайдушних домогосподарок, перший чоловік Брі, він же ж її вибрав чому? Тому що, ну, в принципі, вона була йому як мама, вона така, от, дуже правильна, там, секс у них був там дуже рідко і такий дуже правильний. От. А потім Рекс, цей чоловік, він знайшов собі, ну, або знаходив собі коханок, з якими практикував БДСМ. Ну, такі жорсткі практики. І дуже часто чоловіки можуть вибирати собі в партнерки таких от дуже правильних, хороших дівчат, але свої якісь такі темні потреби задовольняти десь в іншому місці, тому що брак розмов, брак розуміння і себе, і одне одного, і простіше піти кудись, щоб задовольнити ту потребу, аніж поспілкуватися зі своїм партнером і якось спробувати задовольнити це разом.
І тут цікавий аспект, що саме в цьому місці оці хороші дівчата дуже часто витісняють і бояться, ви вже сказали про витісняють, вони дуже бояться своїх оцих потаємних бажань. Вони лякаються їх, да, і намагаються, ні, та я ж хороша, та я ж правильна, так не можна. Це щось таке, да, ну, там, катастрофічне, да? Або мене так не виховували, я ж порядна і так далі. Да? А тут немає там в цьому питанні, да, порядності. Є те, що мені підходить і подобається, і все. І є те, що підходить нам як парі, да, і те, що нам подобається, все.
Так, і якщо ви комусь чи одне одному не завдаєте якогось болю і чогось такого досить неприємного, то все вважається ок. Якщо ви вдвох приходите до того, що вам це подобається, ви не кривдите одне одного, ну тоді це вважається нормою.
Угу. Хороші дівчата – це зручні дівчата. Вони завжди обирають стратегію задовольняти всіх навколо, ніж себе. Вони забувають про себе, ставлять себе на останнє місце і зазвичай їхнє життя спрямоване лише на задоволення інших. Якщо вони йдуть в партнерські стосунки, да, вони роблять все заради партнера, для партнера, для того, щоб залишатися отією хорошою дівчинкою. Тому що в них є брак, Відчуття власної цінності, власної гідності. Відповідно, вони починають себе зменшувати, прилаштовуватися для інших людей, для чоловіка, аби він любив, залишався із нею і не кинув. А зрештою він все одно кине в якийсь момент.
Рано чи пізно.
Да, ну, будь-яка там, вона може бути психологічна, вона може бути емоційна зрада, да, або там покинутість, або ще якась, ну, або фізична справді. Ну і тоді, да, і хороша дівчинка така, що вона залишається, да, і що я от все для нього, все для всіх, а в результаті я от все одно нещаслива. І ось залишилася така. Все одно мене кинули. Тому що для них стратегія любові – це заслуговувати, бути хорошою, бути зручними. І, звісно, ця історія тягнеться десь іще з дитинства. Так? А я цінна тим, що я щось роблю корисне комусь, коли я для когось служу. А насправді, в першу чергу, собі. От. Да, для багатьох це стане таким, да, о, це прояв егоїзму, як так можна, а як же ми, певні образи, маніпуляції і так далі. Ну, якщо готові рухатись далі в зручність, будь ласка, якщо хочете жити щасливо і вільно, да, ваш шлях в знайомство із собою і зняття оцієї ролі хорошої дівчинки.